Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому влозі.
Уї.
Та-да-да-да.
Угу.
От так от проходять наші дні. Що можу сказати в своє оправдання?
Виправдання.
Виправдання, вибачаюсь.
Що, я не винуватий.
Угу.
Ну а що, я винуватий чи що?
Та ні, не винуватий. Да. Костя у нас заболів, тому він ходить у масці. А ми тримаємось. Ми тримаємося як можемо.
Подалі від мене. <laughs>
Ну, на жаль, такі реалії. Так, тому привіт вам поближче. Так і проходять наші дні. Ми з Тьомиком тримаємося, як тільки можемо. Да, синочок? І взагалі ми чудово себе почуваємо, а от Костя, на жаль, ні. Але не дивлячись на те, що Костя у нас хворіє, він приготував смачну таку от вкусняшку, смакоту. Тут рибка з овощами і з вершками, і зверху натер сиром. Повинно бути дуже смачно. Я тут так трішечки вже стьобала, то мені сподобалось. У Тьомика, на жаль, зубки ще не вилізли, вони в процесі, тому він такий капризний. Встає вже, мабуть, день п'ятий поспіль десь о 6 ранку, а то й раніше. На жаль. <laughs> Ну нічого, я, в принципі, вже звикла. А ще у Тьомика є перві синці. Я думаю, видно, так? Ось один синяк, він ударився об батарею цю. І сьогодні ось новенький, невеличкий, вдарився об стіну. Да, каже, в мене вже перві синці. Як же діти без синців? А ніяк. Угу. Хотів просто на камеру дивитись, так? Так. А ще в нас є новина. Ми без візочка. У Тьоми вже немає візочка. В общем, ми вирішили ж продати наш візочок. Позавчора виставила його ввечері, здається, десь біля 6 години вечора на Marketplace Facebook. І вчора вже приїхала сім'я і подивитися на нього, і забрали. Ми з Костю були в шоці, тому що ми думали, що ми довго будемо продавати, ми вже хотіли за свої кошти купувати новий візочок Тьомику, а вже потім, коли продамо, тоді вже продамо. А виходить так, що ми можемо вже новий візочок замовити за ті кошти, за які ми продали старий. Ну, це взагалі чудово. Ми навіть не розраховували на це, але чудово, що так вийшло. То можете нас привітати. Я вже вклала Тьомика спать, у нас уже вечір, якось сьогодні і вчора взагалі ці дні проходять і швидко, і не швидко.
Через те, що Костя заболів, у нас на вихідні, звісно, що плани накрилися, ми нікуди не вибираємося, вдома. Я ще й думала, можливо, завтра можна було б мені сходити в центр самій з Тьомиком, але у нас візочка немає поки що. А в рюкзаки я не хочу ризикувати, його нести, тому що якщо він почне вередувати, не захоче, назад буде ще тяжче, ніж в візочку було. То да. Ну, я не нию, я не униваю, все буде добре, все буде гаразд. А взагалі в нас сьогодні була вітряна погода, але досить таки тепло, ми сьогодні навіть виходили, прогулялися. Та й взагалі начебто буде потепління, але, незважаючи на те, що буде потепління, у нас будуть дощі. І знаєте, як цей... А ще я сьогодні Тьомику вперше читала перед сном казочку. А нам подарували таку от книгу «Милі казки на добраніч». Тому я почала з самої першої, звісно, що. А тут видриня, яка любить тримати за лапки, клопітний день білки, хвилиночку мамусю, кріт і заєць, мій друг страхолюд, Гримайло, Поливайло, ведмежатко метелики, злітаю, я найщасливіший, а далі. Взагалі, начебто 176 сторінок, казалось би ж, казок повинно бути просто величезна кількість. Але насправді тут дуже багато картинок. Наприклад, ця сторінка, бачите, про видренята, така от картинка. І далі тут тексту трішечки, я якось неправильно, <laughs> нерівно тримаю, вибачаюсь. А тексту трішечки, тут трішечки, ось тут, а це все картинка. Тому... Але дуже такі яскраві, дуже класні. Картинки тексту мені погано було видно, тому що у нас там світло таке тьмяне, але картинки дуже файні. Ще Тьомик, звісно, не дуже слухав ці казки, а він хотілося йому помацати. І саме помацати видренят. Ну, звісно, що саму книгу, але він от конкретно їх мацав. Ну нічого, почати треба було. <laughs> Буду намагатись читати кожного дня. А взагалі я зараз тестую різні варіанти, щоб його вкладати, тому що хочу з часом, по-перше, перекласти його все-таки в ліжечко, його намагатись, тому що мені більше страшно від того, що він спить в нашому ліжку, я не доглежу, не побачу в камеру там або якось, і не дай Бог він проснеться, він коли прокидається, він дуже швидко активно себе веде, він може поповзти. Тому поки не навчився злазити, краще навчити його спати в своєму ж ліжечку. Да. Ну і плюс часом буду вчити його, щось камера так високо, а буду вчити його відмовлятися від грудей.
Тому це також буде такий нелегкий час, скажімо так, і бажано, щоб він також спав в ліжечку, а не зі мною. Тому що інколи буває, що я вночі прокидаюсь, тому що він вже все знайшов, що йому <laughs> треба було. Да, таке інколи також буває. І саме головне, це треба повернути свого чоловіка в нашу спальню, в наше ліжко, отак от. Це точно. І ми вже замовили візочок і ще замовили фарбу для волосся. Це буде щось таке новеньке. Я в такий колір ще не фарбувалась. А тому, коли прийде, мене Костя пофарбує по можливості. І мені вже самі цікаво, що воно вийде. Але на всякий випадок я ще взяла той колір, в якому я і раніше фарбувалась, для того, щоб, якщо що, перефарбуватись дуже швидко. Але мені все одно цікаво, як воно вийде, тому чекайте. Я чекаю. Взагалі мені треба вже йти мити посуд, хоча його і не дуже багато, але все одно треба помити. Тому що Тьома останнім часом, як я і говорила, вже прокидається о 6 годині. І ми ще десь півгодинки, інколи годину можемо знаходитися в спальні, але потім я приходжу, починаємо сніданок готувати. І мені треба, щоб було скрізь чисто, скрізь пусто, щоб я спокійно могла приготувати сніданок. І ще є така, на цих же вихідних переводять годинник. І я сьогодні думаю, це о котрій годині Тьомик прокинеться? О 5-й? А ні, виявляється, о 7-й. Якщо він захоче прокинутися типу о 6-й, то насправді це буде вже 7 година. І тут я трішечки так думаю, нормально. Головне, щоб не п'ята. Хоча сьогодні він прокинувся о 2-й годині, а просто в нього інколи таке буває, він прокидається вночі. Я називаю це або активний сон, або пасивне гуляння. <laughs> Тому що він просто сидить, роздивляється, може кудись полізти, просто полежить, і так може бути до години. Але я сьогодні швидше заснула, чим він, тому що він вже почав засипати, а я заснула швидше, чим він. І теж це такий момент, чому я боюся залишати його в ліжку своєму, тому що, а вдруг я засну, я не почую, як він полізе кудись. А тут я також цього боюсь. Прийшла посуд мить, дивлюсь на орхідею, в мене до неї питання. От в неї є оці от гілочки, це мандарин їла, апельсин. Є от бруньки оці. Чому вони далі не розпускаються? Листочок уже, дивіться, який. А далі розпускатись чомусь не хоче. Чому?
Прокидайся. І авокадо вже таке величеньке. Купувала такий от в Лідлі грецький йогурт. Він реально з Греції. Я думала, він просто так називається, але Made in Greece. Купувала Тьомі, але насправді мені також дуже сподобався, тому що він 10% жирності. Він дуже густий, я люблю густі йогурти. І якби сюди додати якийсь наповнювач, це взагалі було б класно. Я Тьомі додавала фруктовий, не джем, а, в общем, таку от фруктову. Що це? Що це взагалі таке? Що це таке? Це ж не смузі. Ну, в общем, таку фруктову пюрешку я додаю в йогурт йому. І він з задоволенням їсть. Правда, не сам, звісно, що руками щось там поляпається, але з ложечки я його кормлю, і йогурт він добре полюбляє. Так що плюс одна <laughs> така чудова страва, яку я даю Тьомі. Насправді я хотіла випускати набагато рідше влоги, для того, щоб якось їх насичити, зробити цікавими. Але, як бачите, щось пішло <laughs> не по плану, тому якось сьогодні такий от вийшов влог. Але в будь-якому випадку я хочу вам подякувати за його перегляд. Хто поставив вподобайку, дякую. Хто не поставив, будь ласка, поставте, підтримайте, напишіть якийсь коментар. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал і давайте вже побачимось в наступному відео. Ставила камеру, зачепила тюльпани, і вони почали осипатися. Все. Треба їх прибирати. <laughs> Шкода. Але що ж поробиш? Не вічно їм жити. Водички. Дуже гарні були, мені дуже сподобались. Але все. До побачення.